Тисячі водіїв таксі в середу перекривали рух в усій Іспанії на знак протесту проти підвищення цін на страховку. Так, довгі вервечки білих автомобілів заблокували проспект Кастельяна в Мадриді, змушуючи водіїв повертати на сусідні вулиці. Іспанські таксисти кажуть, що за останні 3 роки їхні страхові внески зросли на 300%, що позбавляє їх можливості заробити.
He venido aquí por el abuso de las pólizas de los seguros.
Я приїхав сюди через зловживання страховиків.
Los seguros de repente nos han subido un 300, un 200, un 300% los precios.
Зненацька вартість страховки зросла на 300 чи 200%. Конкретно для мене вона підвищилася на 30%, але ми маємо колег, які платять до 6-7 тисяч євро.
A mí concretamente me ha subido un 30%, pero tenemos compañeros que están pagando hasta 6.000, 7.000 euros.
Таксисти скаржаться, що аварійність у таких компаніях, як Uber, зростає, але страхові компанії ставляться до них так само.
Pues que son un abuso y hay un momento en que hay ciertas cantidades que se están hablando que no se pueden pagar, claro.
Це зловживання, і воно відбувається тоді, коли ми просто не можемо платити ті суми грошей, які вони пропонують.
Водночас самі вони стверджують, що офіційні білі таксі безпечніші.
Вони всіх склали в одну купу. Я, наприклад, за 15 років потрапив лише в одну аварію зі своєї вини. Чому я маю платити таку абсурдну суму грошей? Сектор таксі також платить за наслідки високого рівня аварійності інших видів транспортних засобів, таких як компанії спільних поїздок.
Por un lado, el taxi está pagando la consecuencia en muchos casos de esa alta siniestralidad que está teniendo otros tipos de vehículos como la VTC.
Професійні об'єднання таксистів вимагають втручання уряду та проведення розслідування, називаючи страхові компанії злочинними картелями.